Але задум був в тому, щоб перестати дивитись на роботи і почати дивитись на стіни і на простір. І в такому випадку робіт ставало забагато. І, власне, в другій частині виставки роботи майже зникли, і, як ми знову ж таки бачимо, тут зникли настільки, що виставка вже не впізнається як втручання художника в простір, а взагалі не усіма зауважується.
Вибачте, а можна попросити водички?
Є, все, дякую. Все, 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 дякую. В мене вже є, в мене вже є. Дуже дякую. Так, ну все, тепер лекція починається. <clears throat> Дякую. Буду міксувати негазоване і газоване. Вирішив порекомендувати вам подивитись інтерв'ю турецького павільйону в Венеції, який називається «Історії привидів. Теорія сумки в архітектурі». Назва, мені здається, взагалі якби певний стейтмент, який можна запозичити для Дому сорок два. Власне, того, що на початку, да, це такий біблійний спосіб донесення думки, in the beginning, були закинуті будівлі. Тобто не будівлі, які побудували, і з них починається занепад, а навпаки, ми потрапляємо в ситуацію, в якій занепад є чимось первинним. Ця розмова, започаткована куратором павільйону, вона відбулася як спроба поговорити про те, що в Туреччині дуже багато недобудованих або побудованих і закинутих будинків. Куратори і дослідники цього павільйону, вони кажуть, вони мають певну таку дослідницьку теорію про три хвилі занепаду архітектури в Туреччині, які дуже сильно пов'язані з хвилями архітектурного буму і того, що вони називають пристрастю до будівництва, тому що якби з точки зору певної, з точки зору доцільності, так сталося, що від дев'яностих років в Туреччині будується набагато більше, ніж потрібно, бо люди там люблять будувати. Власне, термін «пристрасть до будівництва» цим пояснюється. Ну, є різні причини та, того, що В вісімдесятих роках відбулася дуже велика приватизація державного майна, і потім ці будинки були закинуті. Це якби один рівень. Другий рівень – це будинки дев'яностих років, і куратори, тут я не можу судити, але вони роблять певну оціночну, оціночне судження про те, що будинки дев'яностих, вони переважно були в стилі постмодерн, який всі зараз ненавидять і намагаються збігти з цих будинків і е, зруйнувати їх, і що, ну, якби їхнє дослідження це доводить, що це дуже важливий фактор в тому, як будинки залишаються порожніми. Ем, ну і, власне, ем, та вони кажуть про те, що пристрасть до будівництва нікуди не дівається, але дуже часто новобудови вони використовуються один раз і більше не використовуються. Ем, Турецький павільйон з'являється в Венеції в специфічний та особливий е, трагічний момент в історії Туреччини та, власне, е, після землетрусів, які знищують велику кількість е, е, міст, і дуже багато людей гине в короткий е, термін. І якби на цьому конфлікті та того, що архітектура, життя людей, їхні будівлі так швидко втрачаються, і з іншого боку, що вони продовжують будуватися і не використовуватись. Ось один з прикладів, та мої студентки і студенти знають цей приклад, ми е, говоримо про це в Харківській школі архітектури, таким ми займаємось. Та ось район приватних будинків, де всі будинки однакові, замки. Ну, ідеальна архітектура, в принципі, для такого феодальної уяви. Ем, ніхто не живе зараз, бачите, скільки можна поселити людей. Ем, для мене важливо, що та турецький павільйон ставить це питання в контексті розмови про те, як використати будинки вторинно, та що робити з цією, з одного боку, потребою в житлі, з іншого боку, порожнечою, яка утворилася і дуже видима. Але питання, яке також ставиться в Домі сорок два, в виставці Тіберія Сільваші і ще в кількох проєктах, про які, на які я звернув сьогодні увагу, це, власне, питання про те, що, можливо, з цією порожнечею не треба бути, з нею не треба працювати ефективно і перевикористовувати, і відремонтовувати, і запускати, не знаю, якісь офіси політичних партій чи, ну, щось ефективне, розумієте?
Можливо, ця порожнеча говорить про щось важливе, і ця порожнеча потребує нашої мови і опису того, чому вона утворилася, який її актуальний статус, і що ця порожнеча насправді концентрує в собі велику кількість непроговорених історій, сюжетів, які присутні в цьому просторі. Якоюсь мірою слово «привиди» я буду використовувати по відношенню до цього. Відчуття, коли ви знаходитесь в спорожнілій будівлі, але зрозуміло, що кожен поверх має під собою якусь історію експлуатації, використання, перевикористання. І моє перше враження, коли я гуляв по, проходив по цих поверхах, мені згадалося слово з словника дві тисячі десятого — дві тисячі тринадцятого років, слово «покращення», яке якоюсь мірою, мені здається, якби веде цю історію, що естетика одного періоду і потреби одного періоду йдуть шарами назад, тому що покращуються іншим періодом, і ну, ми сидимо в достатньо покращеному просторі для якогось певного м, типу праці, е, людських відносин та і уявлення про те, що ці шпалери – це найкраще, що може бути. Ем, так, тепер теоретична частина. Ем, я хотів згадати трьох авторів, але згадаю п'ятьох, які, власне, ставлять головні для мене питання. Питання про те, що ми маємо інакше ставитись до просторів, більше уваги віддавати нелюдському, і е, всі ці е, автори переважно, і одна авторка, звертають увагу на те, що ми маємо знайти певну мову для того, щоб говорити про будівлі як про рухливі об'єкти. Не як про те, що сформовано раз і назавжди, а те, що постійно живе і е, е, має свою історію. Власне, тут ви бачите дві картинки з статті Альбени Яневої, архітекторки, і антропологині і архітекторки. Вона найбільш відома в архітектурному середовищі тим, що вона досліджувала офіс Рема Колгаса О Ем А як лабораторну спільноту, ну, власне, по методу Бруно Латура, так, начебто це відділене від зовнішнього світу плем'я, яке живе по своїм принципам і приходить до певних результатів. І пізніше вона написала книжку про Бруно Латура, і вони разом написали текст, який називається «Дайте мені рушницю і будівлі почнуть рухатись». Власне, теорію того, що гуманітарні науки потребують певного, певної мови, інструменту, який допоможе показати, що будівлі – це не стабільні об'єкти, що це об'єкти, які змінюються. Приклад, до якого Латур і Янева підходять, це приклад рушниці Маре, яка дозволила людям побачити, що процес руху птаха можна розкласти на елементи, і більш того, якщо одних лише фотографій недостатньо, можна комерціалізувати це і зробити скульптуру руху птаха як стабільний об'єкт. Латур і Янева кажуть, що коли ми говоримо про архітектуру, треба знайти якийсь інструмент ось такий самий, як фоторушниця, тільки навпаки, який дозволить нам бачити стабільні структури як такі, що рухаються. Ем, є в цьому тексті картинка, на мою думку, не дуже переконлива, <laughs> ось, яка показує, якби, як можна такий інструмент знайти. Називається він «Рисунок». Але е, такі інструменти я знаходжу в інших творах. Ну, е, так, це по дефолту сюди зайшов е, в цей список Рем Колгас, е, який, е, описуючи історію Мангеттена, там на самому початку попереджає, що для нього Мангеттен – це е, структура, яка е, має довгу історію метаморфоз, і коли ми говоримо про Мангеттен, ми маємо не забувати про привидів, про ті проекти, які мали бути реалізовані, але не були реалізовані, або які були реалізовані, але були знищені, на їх місці з'явилися інші, що ці зв'язки в часі, в перетворенні однієї мангеттенської ділянки на іншу, власне, важливі і дають нам уявлення про це місце більш Ось розтягнуте в часі. Справа одна з картинок, які показує Колгас, пояснюючи, що таке хмарочос. Що хмарочос – це набір таких фермерських будинків, де на кожному поверсі своя атмосфера, і що кожен поверх розділений, і це називається вертикальна схизма, да? Я не помиляюсь, мені точно хтось має...
Не помиляєшся.
Прошу?
Не помиляєшся.
Да. Супер. Да. Спеціальний термін вводить Колгас і каже, що це вертикальна схизма, тобто між поверхами немає ніякого зв'язку. Та можна зробити такі системи, які не будуть зобов'язувати нас давати функцію будинку. Та можна функцію дати кожному поверху. Про це я теж подумав, коли гуляв по дому сорок два. Кожен поверх більш-менш претендує на свою якби окрему історію, не обов'язково пов'язану з іншим поверхом. Наступний автор, автор коміксів, графічних романів Кріс Вер. Він з Чикаго. Просто хотів показати, як це виглядає. Завжди люблю додавати Кріса Вера в свої лекції. Показую фрагменти і сторінки з його, на мою думку, найбільш складної формально-структурно роботи. Там ми бачимо тут багато будинків в розрізу, в розрізі, тому що, власне, сам цей будинок є одним з героїв історії разом з жителями цього будинку. Ось на цій картинці можна побачити там кількох е, людей. І тут. А ще можна побачити такі прямі порівняння людського тіла з будинком і історію тіла як історію архітектури. Ем, але все разом в цій історії, цей комікс називається Building Stories, тобто історії будинку або історії, які будуються. Ем, що це все, форма цього графічного роману – це коробка, в якій зберігається чотирнадцять різних форматів розповідати історії. Тут є газети, журнали, книжки в твердій палітурці, короткі горизонтальні книжечки з комікс-стріпами. І, власне, розповідаючи історію однієї з жительок цього будинку, на ній якби сфокусована більша частина історії, Кріс Вер одночасно розповідає і історію про те, як